В етері Українське радіо Житомир. Вітаю, Наталя Кулініч у студії. Проєкт із підтримки креативних індустрій «Фабрика моди» пройде у Житомирі двадцять сьомого квітня. Локацією для проведення проєкту стане пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття будівля магістрату на вулиці Кафедральній. В рамках події відбудеться багато заходів, це і презентації на тему традиційного одягу Житомирщини, української моди як елементу деколонізації на інші теми, що пов'язують моду з традиціями і сьогоденням нашого краю. Також заплановано в рамках проведення проєкту багато дискусій, виступів, модне дефіле. Захід буде проводитись у форматі «Вільний рух», тобто вхід на всі його заходи вільний, і, власне, про те, що, де і як можна буде побачити та в яких активностях взяти участь, сьогодні поговоримо із організаторами та реалізаторами цього проєкту. У нашій студії Алла Бондарчук, головний спеціаліст управління культури і туризму Житомирської обласної військової адміністрації. Пані Алло, рада вас привітати.
Вітаю.
Звичайно, хочу запитати вас, чому і як з'явився цей проєкт, якою є його мета?
Вітаю всіх слухачів і хочу звернути увагу, що цей проєкт ми зініціювали з метою популяризації креативних індустрій. На сьогоднішній день це дуже слушне поняття, тому що креативні індустрії включають на сьогоднішній день такі види діяльності, як аудіовізуальна творчість, тобто фільми, телебачення, радіо, спорт, книги, преса, спадщина, тобто музеї, бібліотеки, перформативні мистецтва, театр, виконавське мистецтво і танок. І також візуальні мистецтва, галереї, дизайн і ремесла. І у цьому секторі виділяють ряд груп. Це такі як реклама, література, художній та антикварний ринок, ремесла, виробництво, кіно, відеопродукція, комп'ютерні ігри, музика, виконавче мистецтво, як уже зазначалось, інтернет та радіотрансляції, дизайн і, звичайно, мода. І через те проєкт називається «Фабрика моди», тому що фабрика – це виробництво, а мода, як зазначалося, це один із видів діяльності в креативних індустріях. Ми намагаємось подати креативні індустрії, зокрема моду, не просто як вид діяльності, а показати, що це таке поняття, яке в першу чергу нелегковажне, тому що мода поєднує лінію, мода поєднує образ, мода поєднує технології і, відповідно, ми хоч і обмежились темою мода, але у нас будуть також в цьому проєкті представлені і музика, і відео, але все-таки основним акцентом залишається діяльність моди.
До участі у проєкті ми запросили, звичайно, установи, навчальні заклади, які створюють цей культурний продукт, зокрема, працюють в галузі моди. І, зокрема, приймають участь у цьому проєкті Державний навчальний заклад Центр легкої промисловості та побутового обслуговування населення міста Житомира і Центр сфери обслуговування міста Житомира. Тобто це ті два навчальні заклади, які конкретно працюють із дизайном, з модою і працюють з технологіями. Ми запросили їх до співпраці для того, щоб вони могли продемонструвати, що одяг – це інженерна думка, це конструкція, і що це, звичайно, пов'язано в тому числі і з мистецтвом. Крім цього, до участі у реалізації цього проєкту запрошені Житомирський державний університет імені Івана Франка, Житомирський музичний фаховий коледж імені Віктора Косенка. І я думаю, що для нашого міста це дуже важливо, що цей захід можуть відвідати так само і школярі. Але, скажімо, це не той випадок, коли треба розглядати це просто як ярмарку професій чи профорієнтацію. Це не виключено, але це не домінуюча ідея, тому що ми хочемо просто познайомити спільноту взагалі з поняттям, що таке креативні індустрії. Це дуже широке коло, це тридцять шість видів діяльності на сьогоднішній день, але обмежились саме візуальною складовою, такою як мода, тому що є можливість продемонструвати, скажімо, тенденції дизайну в одязі. Хочеться зупинитися на тому, що коли ми реалізуємо мистецькі проекти, ми намагаємося обов'язково внести такий просвітницький елемент. Тобто, щоб це не просто продемонструвати культурний продукт, який він буде в загальному вигляді, а показати філософію створення цього продукту. І, зокрема, ми хочемо відтінити моду, що це елемент деколонізації, тому що, наприклад, коли в Радянському Союзі всі знали із світу моди, що домінував модельний дом на Кузнецькому мосту, то це не значить, що створювались модні тенденції тільки, скажімо, в цій інституції, яка була в Москві. А ми знаємо, що традиція української дизайнерської модної школи залишається до сьогоднішнього дня дуже авторитетною, і ми знаємо велику кількість модельєрів, які на сьогоднішній день демонструють, на що спроможна Україна в світі моди.
Хочу запитати вас про одну таку цікаву річ. Якщо я не помиляюся, то вперше в нашому місті для проведення заходів у громаді локацією слугуватиме будівля магістрату. Правильно, вперше?
Так, і я хочу зазначити і запросити всіх відвідати цю пам'ятку архітектури. Магістрат – це пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття. І я думаю, що з часом це стане надзвичайно популярним місцем відпочинку, місцем відвідування, тому що сама архітектура І інтер'єри надзвичайно цікаві, тому велика кількість людей просто там ще не були. І ми запрошуємо всіх гостей відвідати не тільки події, а подивитися, наскільки гарною є ця забудова в цій будівлі.
Ну, я переконана, що, напевно, більшість жителів громади там не були. А в чому принада цієї локації?
Ну, по-перше, це забудова, як вже зазначалося, дев'ятнадцятого століття, і там є справжній галерейний простір. Як ми знаємо, галерея – це об'єднання декількох приміщень, ну, скажімо, в одну лінію, і саме там буде відбуватися така програма, як дефіле, яка буде починатися з дванадцятої по тринадцяту годину, і всі охочі можуть відвідати. І коли люди відвідають магістрат, то я думаю, що вони будуть пишатися тим, взагалі, що у нас в місті є ще і представлена така пам'ятка.
Пані Алло, а ремонт в цій пам'ятці був зроблений достатньо давно. Чому раніше не використовували її, власне, як локацію для проведення якихось цікавих заходів у місті?
Скоріше всього, що це було пов'язано саме з експлуатацією приміщення, тобто це технічні моменти. Але, скажімо, для реалізації такого мистецького проєкту, який передбачає популяризацію взагалі мистецтва, креативних індустрій, я думаю, що дуже доречно і нам надзвичайно приємно, що краєзнавчий музей зголосився показати нам магістрат саме з цієї події «Фабрика моди».
Тобто можна говорити про те, що ця нова локація відтепер буде більш активно працювати для міста?
Я думаю, що це буде гарним початком і в перспективі, як уже зазначала, що я думаю, що багатьом буде приємно відвідати цю локацію.
Готуючись до нашої з вами розмови, я поспілкувалася з деякими учасниками і учасницями цього проєкту і, власне, про презентацію під назвою «Традиційний одяг Житомирщини. Особливості крою та декорування» нам розповіла старший науковий співробітник відділу етнографії Житомирського краєзнавчого музею Надія Борисова.
Всім доброго дня! В рамках проекту «Фабрика моди» бере участь, зокрема, і етнографічний відділ Житомирського обласного краєзнавчого музею. Саме ми хочемо показати на цьому проекті старовинний одяг Житомирського Полісся, взагалі-то всієї Житомирщини, кінця дев'ятнадцятого, середини двадцятого століття. Колекція одягу, фрагментів вишивок в Житомирському обласному краєзнавчому музеї нараховує близько двох з половиною-трьох тисяч одиниць. Дійсно, одяг дуже цікавий, дуже автентичний, зі збереженими символами. Хочу сказати, що взагалі вся територія нашої Житомирської області, вона належить до двох етнографічних регіонів. Це Полісся, північна її частина, і Поділля. Але найбільш цікавими і унікальною для нас є саме Житомирське Полісся, північні її регіони.
Чому? Зараз поясню. Адже вони, для них що характеризувалась ізольованість населених пунктів. Населені пункти були відірвані від великих промислових і культурних центрів. Був досить низький рівень виробництва. Але це, в свою чергу, сприяло тому, що на більшості території Полісся зберігалися саме патріархальні промисли, які задовольняли основні побутові потреби населення в одязі, взутті, предметах домашнього вжитку. І саме тому на території краю майже до середини ХХ століття побутував доморобний одяг, виготовлений з місцевої сировини. Адже в краї ми знаємо, що досить гарно було розвинуто землеробство. Сіяли льон, сіяли коноплі. Було розвинуто, що давало сировину, звичайно ж таки, нитку, з якої ткали одяг, ткали тканину і шили, в тому числі і одяг. Досить гарно було розвинуто скотарство, що давало досить гарну вовняну нитку для виготовлення більш теплого одягу. Цей одяг традиційний є окрасою колекції нашого музею. На нашій виставці невеликій, яка називається «Традиційний народний одяг Житомирщини кінця дев'ятнадцятого середини двадцятого століття», будуть представлені жіночі сорочки з різних районів області. Чоловіча сорочка – це натільний одяг. Потім поясний одяг буде показаний, це різні види спідниць, фартухів, знову ж таки пояси крайки, верхній одяг, свити, кожухи, камізельки, капотки. Це, я думаю, буде досить цікаво подивитися, як саме одягалися колись наші пращури. Ця тема є досить актуальною, тому що ми вже знаємо, який рік поспіль багато, зокрема, сучасних дизайнерів беруть навіть в свої колекції зразки вишивок, фрагменти крою, саме старовинних речей. Це все ви можете побачити на нашій виставці. Я думаю, що виставка стане окрасою цього проекту і, звичайно ж таки, хочу сказати, що ми вже не один рік поспіль тісно співпрацюємо з сучасними вишивальницями, можливо, навіть з людьми, які займаються дизайном одягу. Їм це цікаво, тому що зараз всі вже ми, напевно, скажімо так, наситилися ось цими вишивками мильними, які нічого майже не значать, і хочуть повернутися до ось цих архаїчних символів, знаків на одязі, які сприяли, звичайно ж таки, і достатку, сприяли і здоров'ю насамперед родини, і які передавалися в родині, ось ця вишивка з покоління в покоління, яке колись зберігали, ховаючи зразки вишивок, ховали в сіно, виривали з одягу і ховали в сіно, в стріху, щоб все ж таки їх зберегти від колишньої радянської влади, яка хотіла все це знищити, так само, як зараз це все і в нас і відбувається.
Тому це досить актуальна тема. І вже повертаються люди, от навіть вишивальниці, з якими ми співпрацюємо, їх цікавлять колишні узори, що вони означають, чому вони розміщені в тій чи іншій частині одягу, наприклад. Крій одягу сам, він неймовірно цікавий. Кожна деталь одягу була настільки продумана, що деякі деталі відпорювалися, замінювалися, адже наші пращури були не тільки, кажу, такими практичними, вони практичними, само собою, вони багато працювали, але завжди вони були охайними. Про це нам говорять ось ці гарні наші побілені хати зовні і зсередини. Тобто господині в нас були споконвіку досить гарними. І оці всі елементи можна використовувати в сучасному одязі, хоча, звичайно, життя у нас набагато простіше. У нас є пральні машини, у нас є різні засоби навіть і для вишивки, і машинки швейні різні. Тобто це все можна поєднувати. Ми періодично все виставляємо на пересувних виставках, в етнографічний відділ займаємося і представляємо. І от, наприклад, ще запрошую всіх вісімнадцятого травня в Житомирському обласному краєзнавчому музеї планується відкриття унікальної виставки «Промисли і ремесла Житомирщини». Одразу в цей день ми знаємо, що цей день є всесвітнім днем вишиванки, тому у нас знову ж таки в музеї будуть старовинні фрагменти унікальні вишивок, збережені з тих часів. Знову ж таки запрошую людей відвідати музей, тому що буде гарна виставка і не одна. І, звичайно, ще планується виставка одна, але це буде, скажімо так, ще поки таємницею. Тобто приходьте, буде дуже цікаво.
А і ще про одну цікаву лекцію ми розпитали у Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Це тематична лекція на тему «Українська мода як елемент деколонізації».
Власне, тема заявлена в презентації «Українська мода як елемент деколонізації» напряму пов'язується із ситуацією війни, в якій на сьогоднішній день перебуває Україна. І якщо ми говоримо в цілому про моду, то це феномен, який напряму залежить від соціально-політичного та економічного контексту. Мода змінюється і перелаштовується в залежності від конкретних обставин, умов, в яких вона існує. І найчастіше це символічне оформлення дуже серйозних зсувів. Це відповідна реакція в нашому випадку на війну, фактично, яка для багатьох стала катастрофою. І ці зміни виражаються в стилістичних, конструктивних змінах та підходах, вподобаннях, пов'язаних із використанням кольорів. І в випадку України і ситуації деколонізації, в якій на сьогоднішній день ми перебуваємо, Ці моменти особливо яскраво відчуваються і проявляються. По-перше, Україна перетворилась на своєрідний центр, до якої прикута увага практично всього світу. І в цих умовах, власне, українці самі, як і люди, які мають відношення до модної індустрії нашої вітчизняної, отримали потужне право голоса, впливу на культуру сучасну, процеси, які відбуваються не тільки в модній індустрії, тому що за великим рахунком моду можна назвати зразком міжкультурного діалогу. І те, що ми спостерігаємо протягом останнього року, фактично глобальне захоплення жовто-блакитними кольорами, чорно-червоними кольорами, використання елементів традиційної української вишивки, яку ми можемо бачити на подіумах світових брендів, модних брендів, підтверджує те, що Україна вже перетворилась на модний бренд. І за великим рахунком можна говорити, що мода в нашому контексті є своєрідною формою спротиву тій ситуації, в якій на сьогоднішній день ми перебуваємо. І в даному випадку, якщо ми повертаємось до проблем імперій, колоній і деколонізації, то, мабуть, Україна стала першою країною на колишньому пострадянському просторі, яка настільки однозначно заявила про своє бажання, в тому числі і через одяг, через відповідну символіку, через відповідне налаштування про своє прагнення позбутися всього, що прив'язувало нас в різні способи, в тому числі і через моду, модні впливи із Росією, із умовним світом, так званим руським міром, який нам набив уже оскомину, і, власне, через моду, в тому числі, через щоденні практики, прив'язку значної кількості українців до одягу, який ми частіше стали спостерігати протягом цього року. Можливо, це тільки елементи одягу, але ми бачимо це щодня. Це можуть бути жовті шкарпетки, сині куртки чи будь-яке інше подібне поєднання, або ж ще один такий момент, що не менш важливий, що також пов'язується з модою, активне використання кольору хакі, воєнізованих елементів одягу, які символізують згуртованість нашого суспільства, які підкреслюють готовність абсолютно переважної більшості громадян нашої країни підтримувати її і робити все для перемоги в цій війні, яка, безумовно, ми дуже сподіваємось, скоро нашими спільними зусиллями буде досягнута.
Пані Алло, бачимо, що тематика заходів в рамках цього проєкту, вона достатньо строката, але вона вся дійсно висвітлює з різних позицій саме тему креативних індустрій. Що особисто вам, як жінці, яка, без сумніву, не може не цікавитися і не захоплюватися такими речами, що цікавить особисто вас в цій величезній і насиченій програмі?
Коли складалась програма заходу, ну, скажімо, основним акцентом було це показати моду, що у нас є своя українська школа в дизайні, в моді. Звичайно, хотілося б підкреслити, що у нас є великий потенціал для розвитку взагалі всіх креативних індустрій. Звичайно, показати на сьогоднішній день, що місто продовжує жити повноцінним життям, будучи вдячним, і що крім великої кількості традиційних заходів культурних, таких як концерт, виставки, може ще реалізуватися такий проєкт, який популяризує креативні індустрії.
Якщо можна, більш детально про перебіг самого проєкту, тобто о якій годині стартуватиме фабрика моди і як людям зорієнтуватися, на які локації підходити, на який час.
Як зазначено в програмі, захід відбудеться двадцять сьомого квітня, це четвер. Об одинадцятій годині ми пропонуємо презентацію «Традиційний одяг Житомирщини», об одинадцятій тридцять тематична лекція «Українська мода як елемент деколонізації». І тут же паралельно йде інша презентація, тобто люди за вибором відвідують презентації, які починаються об одинадцятій тридцять. Це французька лексика як складова термінів моди, історії спідниці фруфру. Із дванадцятої години до тринадцятої буде програма «Дефіле». А після цього іще програмою просто не передбачено, але до нас долучився ще один майстер народної творчості, пан Сімнухов Олег. І він запропонує презентацію на тему екодизайн. Я думаю, що це буде надзвичайно цікаво. І, як зазначено в програмі, формат цього заходу передбачає відвідування в стилі вільний рух, вхід вільний, тому ми запрошуємо відвідати як магістрат, так і на вулиці ми передбачили в партнерстві із рестораном «Примавере» ми передбачили виставку майстрів народної творчості, тобто показати художні промисли, які також є видом діяльності сфери креативних індустрій. І цю локацію на вулиці буде представляти комунальна установа Житомирський обласний центр народної творчості Житомирської обласної ради. Тобто буде продемонстрована роботи майстрів які пропонують нам надзвичайно гарні, якісні вироби художніх промислів.
Дякую вам за реалізацію такої дуже цікавої ідеї. Запрошуємо всіх містян двадцять сьомого квітня побачити проєкт із підтримки креативних індустрій в нашій громаді. А в студії нашій сьогодні була Алла Бондарчук, головний спеціаліст управління культури і туризму Житомирської обласної військової адміністрації. Пані Алло, дякую вам.
Дякую.
Дякую всім, хто був з нами в часі цього етеру. У студії працювала Наталя Кулініч. До зустрічі.